Коли-небудь задумувались, скільки насправді коштує година вашого життя? Це ж не просто цифра в контракті. Давайте сьогодні зануримося в цю тему і, спробуємо розібратися, з чого ж насправді складається дохід і що на нього впливає.
Так от, ключове питання: що ж насправді визначає розмір зарплати? Це просто відпрацьовані години, чи може за цим стоїть щось значно більше? Це, мабуть, головна загадка, яку ми сьогодні і спробуємо розгадати. І щоб зрозуміти, звідки ж береться та сама цифра у зарплатній відомості, треба почати з, так би мовити, погляду згори. Адже на все це впливають дві величезні потужні сили – це ринок і держава.
Знаєте, це можна уявити як таке собі перетягування канату. З одного боку, ота сама невидима рука ринку, тобто попит і пропозиція, а з іншого – держава, яка встановлює свої правила гри. І от десь посередині, в результаті цієї боротьби, і формується наша зарплата.
От погляньте, це чудова ілюстрація ринку праці. По суті, що це таке? Це таке собі умовне місце, де компанії шукають людей, тобто створюють попит, а фахівці пропонують свої навички, тобто створюють пропозицію. Класичний приклад – попит на досвідчених IT-фахівців просто шалений, а самих фахівців не так багато. Результат – їхні зарплати летять вгору. І, звісно, буває навпаки. Саме цей баланс і визначає, скажімо так, стартову ціну будь-якої роботи. Але ринок – це не дикий захід, він не абсолютно вільний. Саме тут в гру вступає держава, щоб встановити, так би мовити, планку, нижче якої падати не можна. Вона запроваджує такі фундаментальні речі, як мінімальна зарплата, щоб гарантувати хоч якийсь соціальний захист. Ну і, звісно, не варто забувати, що на зарплати дуже сильно впливає загальна економічна ситуація в країні.
І щоб не бути голослівними, ось вам конкретний приклад. Станом на січень 2019 року мінімальна зарплата в Україні була 4173 гривні на місяць. Ця цифра – це не ринок її визначив, це прямий результат втручання держави. От вам і регулююча рука.
Добре, з великими зовнішніми силами розібралися. Ринок, держава – це все зрозуміло. А тепер давайте зазирнемо всередину компанії і подивимось, як там оцінюють цінність кожного окремого працівника.
Ну, дивіться. Будь-якій компанії потрібен якийсь інструмент, щоб виміряти внесок кожного. І ось тут на сцену виходять вони – ключові показники ефективності. Або, як ми всі звикли казати, KPI. Якщо зовсім просто, то це певні метрики, і фінансові, і не тільки, які показують, наскільки добре робота конкретної людини допомагає компанії рухатися до її великих цілей.
Окей, а як це все працює на практиці? Головна мета KPI – це спробувати об'єктивно виміряти вплив. Тобто компанії беруть ці показники і напряму пов'язують ефективність, а це ж конкретні результати, конкретні навички, із зарплатою. Простіше кажучи, чим краще показники, тим вища цінність працівника для компанії. Все логічно.
Але чи є цьому якась межа? Чи можна рости нескінченно? Ну, для більшості відповідь – так, межа є. І зараз ми поговоримо про так звану скляну стелю доходу, яка існує і в традиційній роботі, і, уявіть собі, навіть у фрілансі.
І ось тут ключовий момент. Неважливо, чи це робота в офісі з 9 до 6, чи вільний графік фрілансера, потенціал доходу, на жаль, не безмежний. Він, по суті, міцно прив'язаний до двох речей. Перше – це середня ринкова ставка за певні навички, і друге – це банальна кількість годин у добі. Більше 24 не буває.
Ця стеля доходу, вона тримається на трьох таких собі стінах. Перша стіна – це складність росту. Ну так, можна постійно вчитися, підвищувати кваліфікацію, але ринок все одно має свої межі, вище яких не стрибнеш. Друга стіна – немасштабованість. Працювати вдвічі більше рідко коли означає отримувати вдвічі більше грошей. І третя, найочевидніша стіна – це наш час. Він, на жаль, обмежений.
То що ж робити? Як пробити цю стелю? І отут ми підходимо до абсолютно іншого шляху – до підприємництва.
А ось тут правила гри змінюються кардинально. Дохід підприємця залежить вже не від того, скільки годин було відсиджено за робочим столом, а від того, наскільки крутою та успішною є його бізнес-ідея. Потенціал для винагороди, він раптом втрачає оцю об'єктивну стелю. Все починає залежати від цінності, яку бізнес створює для інших людей.
Давайте просто підсумуємо, в чому ж ключова різниця. По-перше, дохід більше не має об'єктивної стелі. По-друге, винагорода тепер прив'язана до успіху всієї справи, а не до годин. По-третє, прибуток – це те, що залишається після того, як покриті всі-всі витрати. І, мабуть, найголовніше, як тільки починається делегування, дохід відв'язується від особистого часу, і бізнес починає працювати на свого творця.
І що ми маємо в підсумку? А маємо ми два кардинально різні підходи до заробітку. І, звичайно, який шлях обрати – це вже особисте рішення для кожного. Фактично все зводиться до одного вибору. Можна працювати на бізнес, і тоді зарплата буде складатися з усіх тих елементів, про які ми говорили – ринок, держава, особиста ефективність. Або ж можна створити бізнес, який буде працювати на свого власника, і де винагорода буде залежати тільки від створеної цінності.
І все це залишає нас із фінальним і, мабуть, найважливішим питанням для роздумів. А чи справді винагорода завжди має залежати від кількості відпрацьованого часу? Подумайте про це, адже відповідь на це питання може визначити весь подальший кар'єрний шлях.